Головне управління розвідки Міністерства оборони України підготувало черговий брифінг щодо розвитку ситуації на тимчасово окупованих територіях України, а також окремі аспекти діяльності оперативної бойової підготовки Збройних сил Російської Федерації. За нашими оцінками, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Протягом тижня особливостями розвитку ситуації стали порушення противником положень Мінських угод в частині, що стосується відведення важкого озброєння та припинення вогню, активізація усіх видів розвідки противника, у тому числі з застосуванням безпілотних літальних апаратів та радіоелектронних систем розвідки, підвищення бойового вишколу підрозділів та частин першого і другого армійського корпусів, а також їх підготовка до проведення зимової військової кампанії, накопичення озброєння, військової техніки, боєприпасів, пально-мастильних матеріалів та інших засобів, які доставляються з території Російської Федерації. Незважаючи на досягнуті домовленості щодо повного припинення вогню, відмічається збільшення обстрілів російськими окупаційними військами позицій сил антитерористичної операції із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. За тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня здійснено триста сім обстрілів і штурмових дій позицій антитерористичної операції з використанням протитанкових комплексів, мінометів, Б М П, а також сто двадцяти двох та сто п'ятдесяти двох міліметрових артилерійських систем. Найбільш складна обстановка на сьогоднішній день зберігається на Маріупольському і Донецькому напрямках. Особливістю вогневого впливу противника у цих зонах є здійснення систематичних провокаційних обстрілів власних позицій і стрілецької зброї військовослужбовцями дев'ятого та одинадцятого окремих полків. Головною метою дій російських окупаційних військ є провокування на відкриття вогню у відповідь, а також звинувачення України у невиконанні мінських домовленостей. У період з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня противник значно активізував ведення розвідки з метою викриття змін у стані та діяльності сил антитерористичної операції, а також українських військ в цілому. Зокрема, двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня у повітряному просторі Азовського та Чорного морів на виконанні комплексної розвідувальної операції відмічена діяльність літаків-розвідників Іл двадцять та Су двадцять чотири М Р Збройних сил Росії, які здатні вести розвідку на глибину до чотирьохсот кілометрів. Протягом тижня також зберігалася висока інтенсивність застосування безпілотних літальних апаратів. Всього відмічено діяльності вісім безпілотних літальних апаратів.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України фіксує розгортання окремих груп підрозділів безпілотних літальних апаратів першого та другого армійського корпусів вздовж всієї лінії розмежування. Зазначені безпілотники використовуються як для ведення розвідки, так і для коригування вогню мінометів та артилерійських систем. Зокрема, на слайді ви можете побачити два квадрокоптери, які були збиті нашими військами п'ятнадцятого і шістнадцятого жовтня поблизу населеного пункту Водяне. Противник останнім часом почав дуже активно використовувати саме такі системи, це прості системи в управлінні, квадрокоптери, які використовуються, повторюсь, як для розвідки, так і для наведення артилерійських систем. Головне управління розвідки Міністерства оборони продовжує відслідковувати безпосередню участь військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в бойових діях на нашій території. На теперішній час нами встановлено безпосередню участь військовослужбовців розвідувального управління Штабу Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації у плануванні та координації спеціальних і диверсійно-розвідувальних заходів триста сорок шостої окремої бригади спеціального призначення та групи інформаційно-психологічних операцій на території України. Зараз ми вам надамо ідентифікованих осіб, це безпосередньо військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які нами встановлені і які беруть і брали участь в бойових діях на території України. Зокрема, зі складу розвідувального управління штаба Южного военного округа Вооруженных сил России, дислокація Ростов-на-Дону, офіцер отдела радиоэлектронной разведки и связи подполковник Шарыгин Алексей Валерьевич протягом березня-липня дві тисячі шістнадцятого року перебував у місті Донецьк. Офіцер отдела радиоэлектронной разведки и связи майор Гришин Олександр Сергійович в березні-липні цього року знаходився на території України. Крім того, зі складу триста сорок шостої отдельної окремої бригади спеціального призначення, місце дислокації населений пункт Прохладний, Російська Федерація, командир второго отряда спеціального назначення Ніколаєв Олександр Константинович у березні-липні цього року перебував у місті Луганськ. Командир групи спеціального назначення першого отряда Юматов Максим Николаевич протягом січня-серпня перебував у містах Донецьк і Макіївка Донецької області. Командир групи спеціального назначення четвертого отряда Самохін Кирил Валерійович теж у лютому-червні цього року перебував у місті Луганськ. Крім того, на слайді наступному ви можете бачити офіцерів групи двадцять один сорок. Це група інформаційно-психологічних операцій, яка дислокуються в місті Ростов-на-Дону, зокрема командир частини Ізварін Володимир Михайлович протягом лютого-серпня перебував на тимчасово окупованих територіях України. І, крім того, інші військовослужбовці цієї, цієї групи, які безпосередньо брали участь у плануванні і проведенні інформаційно-психологічних та інших операцій на тимчасово окупованих територіях України. Необхідно зазначити, що керівництво Російської Федерації не відмовляється від своїх агресивних планів стосовно України і продовжує підготовку до можливої широкомасштабних наступальних дій проти нашої держави. двадцять шостого жовтня, використовуючи зобов'язання Республіки Білорусь у рамках союзницької держави, російськими бойовими літаками в повітряному просторі Білорусі відпрацьовано питання умовного нанесення масованих авіаційних ударів по стратегічних об'єктах на території України. На виконанні зазначених завдань уздовж державного кордону у повітряному просторі Білорусі силами і засобами воєнної розвідки було відмічено літак дальнього радіолокаційного виявлення і наведення А п'ятдесят У, який здійснював контроль повітряного простору у північно-західній частині України та наведення винищувальної авіації. Стратегічний бомбардувальник Ту сто шістдесят та два дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три у повітряних, повітряно-космічних сил Росії, які виконували польоти вздовж державного кордону України та умовно здійснювали пуски ракет. Два фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, що відпрацьовували навчальні питання нанесення ракетно-бомбових ударів. Необхідно зазначити, що аналогічне навчання, типове навчання, в минулому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році, Російська Федерація провела в повітряному просторі Білорусі, і тоді основний удар був спрямований на країни Балтії. У наведених обставинах Російська Федерація продовжує розглядати можливість збройного протистояння з НАТО, в тому числі і на території нашої держави. З цією метою на південно-західному, на північно-західному стратегічних напрямках нарощується ударний потенціал, зокрема на північно-західному у Балтійському регіоні. Для посилення ударних можливостей корабельного складу Балтійського флоту малі корабельні кораблі «Серпухов» та «Зелений Дол» Чорноморського флоту, а ці кораблі оснащені новітніми ракетними комплексами «Калібр», здійснили перехід на Балтію. Найближчим часом відбудеться офіційна передача цих кораблів до складу Балтійського флоту. У той же час з метою нарощування Чорноморського флоту Російської Федерації двадцять шостого жовтня на суднобудівному заводі Адміралтейської верфі в Санкт-Петербурзі відбулася церемонія передачі флоту підводного човна «Великий Новгород» проекту «Варшавянка», побудова, який був спеціально побудований для потреб Чорноморського флоту Росії. Крім того, завершуються державні випробування На полігонах Північного флоту фрегату «Адмірал Макаров». Передача його до складу флоту запланована на листопад цього року. У подальшому фрегат буде введений до складу Чорноморського флоту Росії, що посилить його можливості з нанесення ракетного удару. На теперішній час безпосередньо в Криму перебувають один фрегат та три підводні човни, які оснащені ракетним комплексом «Калібр». Необхідно зазначити, що дальність пуску цих ракет становить близько тисячі п'ятисот кілометрів, і за розрахунками цей ракетний комплекс може вражати стратегічні об'єкти на всій території нашої держави. На сьогодні інформація вся, готовий відповісти на ваші запитання.
Будь ласка.